Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо фарширований перець кружальцями. Для цього я підготував 4 великі перчини, одне куряче філе, 2-3 помідори, одна цибулина, яйце, 3 столові ложки манки, плавлений або твердий сир, сіль, перець, а також олія для того, щоб змазати противень. І для початку нарізаємо перець кружальцями приблизно товщиною 1 см. Ось вийшли такі кільця. Тепер чистимо їх від зернят. Вийшли в результаті ось такі кільця. Переходимо до приготування начинки. Для цього беремо куряче філе і ріжемо його на кубики. Ріжемо цибулю також на кубики. Цибулю кидаємо до м'яса. Вбиваємо яйце, всипаємо манку, перець і після цього гарно перемішуємо. Тепер підготуємо помідори. Також ріжемо кружечками. Противень застеляємо пергаментом, наливаємо олію і розмазуємо по поверхні. І викладаємо на нього перець. Викладаємо у нього начинку. І після цього накриваємо помідором. Та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Отже, перець спікся, я його дістав із духовки, залишилося лише додати сиру. Можна давати твердий сир, а можна домашній плавлений. Якщо у вас сир твердий, потріть на крупну тертку, посипте і ще раз поставте на довгий час у духовку. У мене домашній плавлений.
Отже, перець побув 2-3 хвилини в духовці, сир гарно поплавився і наша страва готова. Посипаємо зеленню. Усім смачного! Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!